Моя мама найдобріша. Моя рідненька, ти така хороша. Мамо, я тебе люблю. Я тебе люблю. Мама, ти в мене найкраща. Мама, я тобі буду допомагати. Ма, мамо, ти найгідніша в мене. Ти моя любимка, ти саме найкраще. Ти моя сонечко. Мама, ти моя золотенька. Мамо, ти моя лагідна і ласкава. Матусю, пісню я вам заспіваю, бо кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мама мене любить і зі мною грається, песенька хороша. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, пташенята у лісі, мамо, мамо, я крилишка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, як моя дитинка, найдорожча у житті, матінка єдина.
Раз ти поглянь на небо, дякуй Господу за неї. Мама всміхнеться щасливо і для мене творить диво, віддає тепло і ласку, перетворить все на казку. Я матусю поцілую і радість подарую. Коли візьму я Маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями у неї всьому я навчуся. Я люблю тебе, матуся.